Адріан Михальчишин є з нами на зв'язку, експерт з міжнародних питань. Вітаємо вас в нашому ефірі, пане Андріан.
Добрий вечір всім.
Я тут все-таки ми, от відштовхуючись від тих подій, сьогодні згадуємо те, що рік трапилось тому у Львові був такий приліт, коли люди загинули. Це не один приліт за цей час повномасштабного вторгнення. І, звісно, що всі, всіх жертв поминаємо в цей день, але ви, як людина, яка багато років живе у Львові, а, як ви от за цим всім спостерігаєте? Які у вас думки, знаєте, станом на тепер є? Я от хотіла би запитати, знаєте...
Ну, знаєте, на самому початку, як всі ми, і, і ми, і я, і ви, і всі наші родини, ми бігали в підвали, в багатоповерхівках, і відразу після сигналу сирени, що ми повинні ховатися і так далі. Зараз до цього відношення вже трошки змінилося. Ми вже маємо телеграм-канали, дивимося телеграм-канали, де летять ракети, де летять шахеди. І тільки коли шахеди, коли ракети наближаються, ну, до Львова, біля Львова, то ми приймаємо якісь, якісь заходи, щоб вберегти, вберегти своє життя. Але є, звичайно, втома від, і від сирен, ну, але в нас ще не є велика у Львові.
Ну, так.
Не можна порівняти з жителями Дніпра, Харкова. Там справді набагато важче, набагато психологічно важче.
Так.
Але люди, люди поки що витримують, бо вони розуміють, що іншого виходу в нас немає.
А я от...
Ми повинні бути стійкими і, і боротися до кінця, бути, бути, ну, бути готовими, що все може статися, але все одно е, перемога повинна бути.
Я...
Перемога в тому сенсі, що Україна буде вільною, Україна буде незалежною, і той сусід, рашизм, буде відділений від нас десятиметровою стіною.
А, для... а наскільки це для вас, в принципі, от щось таке, знаєте, ну, неймовірне, що в двадцять першому столітті до Львова ось ці ракети долетіли і що ми живемо в такий час повномасштабної війни? Ви для себе це прийняли?
Ну,
Тобто ви розуміли, що до цього може дійти? От просто цікаво навіть з такої точки зору думок.
ні, ні, на початку ніхто не чекав, ми всі вважали, звичайно, що Путін пострашить, він хоче свої якісь плани, чомусь йому ото НАТО, до якого його діяльність сама привела, бо більшість народу в Україні, на, особливо на Сході, не була дуже оптимістично настроєна відносно вступу до НАТО. А коли почалася його загарбницька діяльність у дві тисячі чотирнадцятому році, тоді суспільний настрій знову зовсім змінився, і Україна вирішила, що єдиним гарантом якоїсь нашої безпеки може бути тільки вступ в НАТО. Звичайно, ми ніхто, ніхто не, не очікували, не, не очікували такого, не очікували такої, такого варварства, яке почалося з входом російських військ, з Бучами, Але ми потім почали згадувати про те, що робили совітські солдати і в Польщі, і в Німеччині в часі Другої світової війни, неймовірні звірства. І просто дуже дивно, що західний світ на ті звірства якось дивиться через крізь пальці і, і вважає, що ніби нічого такого не сталося. А особливо сама Німеччина, яка до цього часу не може відійти від цього шоку, який був зроблений над ними, над їх жінками з руською совітською солдатньою. І то є один з психологічних таких психологічних травм великого народу. І до цього часу цей народ дуже боїться Росії.
Цього тижня, пане Адріане, якщо аналізувати міжнародну політику, дуже багато е, різноманітних інтерв'ю і заяв, і президент Зеленський почав уже апелювати до Дональда Трампа, який <coughs> цілком ймовірно може стати наступним президентом Сполучених Штатів Америки. Президент України говорить про те, що він має розуміти, які плани у Трампа, до чого готувати українців. Президент Зеленський говорив про сорок мільйонів українців. Я так розумію, він мав на увазі, ну, загалом усіх українців у світі, так, які, ну, хтось, жінки з дітьми далі, можливо, знаходяться в інших країнах. Орбан був у Києві, потім поїхав у Москву. Це викликало величезне обурення в Європейському Союзі, тому що Угорщина зараз, по суті, головує у Є С. І тут ця людина їде до Російської Федерації, і, зрештою, це вперше з часу повномасштабного вторгнення, коли один з європейських лідерів, так, ми все розуміємо про Орбана, але він є е, керівником країни, яка е, є в Європейському Союзі. Що ви для себе виокремлюєте в цьому тижні? До чого? Чи немає у вас відчуття, що все ж е, цей перемовний процес е, закручується якимось чином?
Ну, звичайно, Україну різними способами пробують якось штовхнути до якихось переговорів, до якихось, до якихось розмов. Але я ще раз повинен сказати, що розмови з Росією один на один неможливі. Можливі тільки розмови при тому, коли буде сидіти за столом президент Сполучених Штатів і буде, і, і, і буде диктувати умови міжнародних конвенцій, які мають бути дотримані. От зараз буквально ніби збудилась Організація Об'єднаних Націй, голова Генеральної асамблеї Деніс Френсіс почав вимагати виведення російських військ з України, тому що то суперечить статуту Об'єднаних Націй. А де ж ви були раніше? А особливо, а особливо голова з Об'єднаних Націй, який займає проросійську позицію. Як, якщо була до Другої світової війни Ліга націй, і агресорів, і Совєтський Союз, і Німеччину, і Італію викидали відразу після початку агресії, а тут американці, які на території яких знаходиться Організація Об'єднаних Націй, не можуть зробити рішучого кроку, вдарити кулаком по столі і сказати: ваші дипломати тут більше не приїдуть, не з'являться, жодної візи їм. Оце, оце мене просто дивує, що всі статути е, Організації Об'єднаних Націй е, про непорушність кордонів просто розтоптані. І якісь ідуть в'ялі розмови в Організації Об'єднаних Націй. Це і дуже дивно. Ну, е, Угорщина зараз головує півроку в Європейському Союзі, і Орбан тут вирішив хапати бика за роги, тому що він є фігура дуже нелюбима в Європі, то є м'яко навіть так сказано. І він по своїй ініціативі вирішив відіграти роль голуба миру, так званого. Як всі угорці почали кричати, що подорожі Орбана до Києва і до Москви – це є початок мирного процесу. Хоча всі країни в європейській спільноті сказали, що Орбан не має мандату на будь-які розмови з Росією, на будь-які мирні переговори. Навіть голова е, е, дипломатії Євросоюзу Борель сказав, що це просто є скандальний, скандальний факт, що Орбан, Орбан поїхав до Москви. Ну тут же, звичайно, треба згадати, що якраз перед оцією поїздкою в Київ і в Москву Орбан висунув свої скандальні одинадцять пунктів вимог до Києва, до України. І один з тих пунктів – це є чисте втручання в справи суверенної країни. Це є неймовірний скандал. І він вимагає багато речей, в тому числі повернення до законів про меншини Януковича і, і, і про те, щоб визнати Закарпаття історичною угорською територією. Як історично, як вони туди прийшли в дев'ятому-десятому столітті, а до цього що було? Звідки історично? І це був просто скандальний, скандальний факт, і мене просто дивує, мені здає, мені не, не зрозуміло все-таки, як він посмів після цього приїхати до Києва.
Ну,
І в Києві кинув таку кістку.
Ну, але його приймають, от ми бачимо, от ми ж бачимо кадри, його приймають, йому тиснуть руку.
Так. Оце, оце мене просто дивує.
І...
Після такого, після таких одинадцяти пунктів з ним розмовляти неможливо. І він кидає кістку, що він відкриє одну українську школу і сам її профінансує.
mm.
При тому, що фінансує стільки угорських шкіл, угорський університет фінансує в Закарпатті. Це просто неймовірна і дивна, і дивна історія. Е, після цього поїхав до Москви. Ну і прем'єр-міністр Швеції Крістерсон прямо сказав, що це образа для українців.
Це образа. І він поїхав з міністром закордонних справ Сіярто, який до Києва чомусь не їздив, бо Сіярто є відомий українофоб. І ну, в Москві, звичайно, знову були ж ті самі розмови. Він намагався грати роль якогось, якогось посередника, але, звичайно, сказав, що обидві сторони є дуже далеко від згоди по будь-якому пункту.
Так.
Але він отримав, звичайно, нагороду, різні енергетичні договори, які підписує Угорщина з Росією, бо Угорщина електрично, енергетично залежить від ядерної електростанції в місті Пакс, де більшість жителів спеціалісти з Росії, і вони будують зараз ще один енергоблок, і, і, і Росія фінансує це все. І Євросоюз, звичайно, йому на це вказав і створював тиск на Орбана, і то серйозний. І тому Орбан е, домовився з Євросоюзом, що не треба, що він буде трошки зм'якшувати свою риторику з Україною. Тут йдуть такі е, політичні ігри. Буде, буде ще, звичайно, ще питання е, нафтопроводу «Дружба» південної гілки, яка транспортує нафту до, до Словаччини і до Угорщини, бо Словаччина повністю залежить від російської нафти, тому словацькі політики такі досить проросійські, тому що отримують по дуже добрій ціні. Це є політична, звичайно, покупка, купівля, політична купівля. Угорщина отримає, Сербія отримує з цього нафтопроводу е, нафту. І в кінці року цей контракт закінчується, Україна не хоче його продовжувати. І в Європі ведуться розмови в Євросоюзі, щоб європейська фірма, фірма від Євросоюзу, викупила контракт на поставку нафти на кордоні Росії і України і транспортувала вже до Угорщини і до Словаччини вже як свою нафту. Що найцікавіше, що ця нафта, цей нафтопровід «Дружба», не підпадає під санкції Євросоюзу. Там дуже багато було історій. В двадцять другому році, пам'ятаєте, був якийсь, якийсь ракетний удар Росії по одній з підстанцій, нафтопровід якийсь час не, не працював. А в двадцять третьому році були дикі крики оцього одіозного міністра закордонних справ Сіярто про те, що Україна, що ніби Зеленський роздумує підірвати нафтопровід «Дружба». І якісь невідомі якісь статті, були якісь статті в Вашингтон Пост, і чи що навіть Урсула фон дер Ляєн рекомендувала з, з Зеленському ніби підірвати цей нафтопровід. Ну, це, звичайно, зовсім великі видумки, але, але і великий тиск на Україну в тому плані, щоби не рухати оцей нафтопровід «Дружба», безумовно, безумовно існує. І ситуація не є така, не є така проста для нас. Але то, що Орбан виступив з тими одинадцятьма пунктами, це є слабість нашої, і не було достойної відповіді, це є слабість нашої дипломатії. Слабість нашої дипломатії в тому, ну ви знаєте, що є багато дуже незрозумілих послів, були скандали з значенням послів в Болгарії, в інших країнах. Посли в нас не є дуже сильні, тому що в нас невідомо, хто веде міжнародну політику. Чи Кулеба, міністр закордонних справ, чи Єрмак.
Ми от
У нас невідомо.
ми і
Тому є два, два фактично центри, центри керування, і це приводить до ослаблення, звичайно, звичайно, нашої позиції і дуже слаба дипломатична діяльність. Треба було нагадати і навіть дати судові позови проти Угорщини за події про придушення Карпатської Русі, про вбивства українців в Карпатській Русі, про, про Корюків, Корюківку, про геноцид корюківців під час Другої світової війни. Наші чомусь не можуть виступити з різкими заявами. Видно в тому, що в нас політична, так мовити, політологічна еліта і, і дипломатична, і дуже слаба. Дивіться, в нас нема жодного, жодного інституту вивчення Західної Європи, вивчення думки Сходу, вивчення думки, вивчення Росії, вивчення Сполучених Штатів Америки. В нас дуже слабі політологи. Подивіться на телебаченні, хто виступає. Всі зайде. Нема жодного українця. Подивіться прізвища. Це неймовірно. Де є наша, де є наші професори університетів, які би мали створити, так би мовити, як, по, як американці створюють сінк-танки, які аналізують події в світі, події в регіоні і роблять висновки, для, які представляють дипломатам і міністру закордонних справ. Нема в нас такого.
ну тобто, по суті, по суті, от ви як людина і фахівець в міжнародних справах, і фахівець у шахах, отут, бачите, в нас визирнуло сонце на локації.
Ми тут дуже відстаємо.
Рівно рік тому сюди прилетіла у цивільну інфраструктуру, простий будинок, прилетіла російська ракета, загинули люди.
Так.
Згадуємо цю подію для того, аби ми пам'ятали про усі злочини Російської Федерації. Пане Адріан, тобто, до, до, до закінчу своє запитання. Тобто, ви як людина шахів, ну, я розумію, про що ви говорите, що в нас, по суті, всі діють ситуативно, в кращому разі тактично, точно не стратегічно, але, можливо, але можливо, навіть і не тактично.
Так. Тактично, справді, не стратегічно. Нема стратегії.
Але, можливо, навіть не всюди і тактично, просто реагують на ситуацію.
Так.
От нас навіть це ви про послів говорите, про, про Болгарію, це там взагалі сміх і гріх, та? У нас Валерій Залужний, людина, яка В центрі уваги цілого світу була. От ми досі не розуміємо, коли він поїде до Британії. Ну, ми не розуміємо взагалі, на що він туди поїде як посол.
І чи, чи, чи він буде добрим послом? Це не його спеціальність.
Але навіть його туди не відправили і постійно розповідають, якісь він проходить курси підвищення кваліфікації. Ну, ну знаєте, як, ну, які, які курси?
Ну, на дипломата треба вчитися, треба досвід діставати. Але не тільки це. Для дипломатів важливо мати зв'язки, мати зв'язки в дипломатичному корпусі тих країн, знати країну, знати, знати багато речей, що там відбувається, які є люди, які дипломати, які впливові, з якими можна вирішити якісь питання допомоги Україні. На жаль, у нас є кілька послів, які є високого рівня, але більшість, на жаль, але я повинен сказати, що я знаю послів кількох країн, де я працював багато в Туреччині. В Туреччині посли є дуже високого рівня з освітою в Сорбоні. Американці трошки інші, вони мають професіоналів в головних країнах, а всіх інших відправляють там своїх друзів по заслугах. Але то це їх справи. Наші дипломати мають, в нас є і, так мовити, факультет міжнародних відносин, і дипломатичні школи. Де є ці дипломати, чому вони не, не виходять на високий рівень? Вони є освічені, вони є готові, а посилають якісь невідомо яких людей. І це є традиція з самого початку незалежності.
Ну, з американцями це ж зрозуміло, що це така країна, з якою шукають контакти, так, і тому там послові легше.
Так.
А українські посли – це ті люди, які мають самі шукати контакти з іншими.
Звичайно, вони мають бути професіоналами високого рівня і знати ту країну, куди вони їдуть, дуже добре. Але це, а на це потрібен час. Потрібен час і знання. І це є, це є не один рік.
Так, це завдання на, наперед нам, але ситуації зараз маємо, коли треба точно реагувати. От цікаво те, на що ви звернули увагу. А, ну, нам сидіти критикувати дії влади не дуже й хочеться, знаєте, щоб там...
Це не є дії влади, фактично, це є дії всіх влад, які, які до цього часу вели таку політику.
Так. Але зрозуміло, що якісь проблеми є. Тому що те, що заявляє там той самий Орбан, ви про це згадали, але просто от він після зустрічі вже з диктатором Російської Федерації сказав, що дійсно я виявив, що позиції дуже далекі одна від одної, тобто України і Росії, а кількість кроків, необхідних для припинення війни і досягнення миру, дуже велика. Ну таке, знаєте, Америку відкрив. Ми це і так знали, коли, коли нас хочуть знищити, то які там кроки до, до якогось досягнення миру можуть бути.
Ну, це, це було і без поїздки ясно.
Поговоримо з вами ще про Сполучені Штати Америки, тому що там зараз цікаві події відбуваються, в них активна виборча така кампанія триває, і вже були навіть дебати двох основних кандидатів в президенти, Трампа і Байдена, і після цих дебатів є чимало дискусій довкола цього. Тепер Байдена усі журналісти, де тільки можуть, американські, запитують, а чи не хотів би він свою кандидатуру забрати, а чи відчуває він себе достатньо в силі, чи може він пройти от останні там ай бі ес, здається, в нього брали інтерв'ю і питають його про те, а чи міг би він пройти там якусь медичну комісію додаткову і щось там хочуть визначати його якісь когнітивні здібності. Він каже, я кожного дня проходжу, в мене з цим все добре. Пане Адріане, як ви вважаєте, от що зараз, що це може означати для США? Наскільки ця ситуація після дебатів для Байдена загрозлива чи не загрозлива? Тому що якщо звіряли якісь певні факти, які він говорив і говорив Трамп, то все-таки більше правди говорив Байден на цих дебатах.
Ну, бачите, для американців це не є нова ситуація. Президент Рузвельт, який там відбував четвертий, третій, четвертий термін, він же в кінці, в кінці своїх термінів він спеціально на, на перед, з'являвся на передвиборних зборах. Йому спеціально виготовляли взуття, щоб не показати, що він не може ходити, а тільки в кріслі їздити. Він е, був на всіх конференціях і в Тегерані, вже і в Ялті, людиною, яка дуже мало розуміла, що, що відбувається, не міг зробити спроби спротиву Сталіну. Так, наприклад, віддав, віддав Прибалтику, у Прибалтиці я взагалі нічого не буду говорити, чи ситуація з Польщею і так далі. І багато всіх речей, що американська взагалі істеблішмент вважає, вважав в п'ятдесятих роках, що Ялта – це була повна здача, і вона була якраз президента, який не здатен був вести переговори і контролювати ситуацію за тим столом. Тепер ситуація дуже, дуже подібна. І ясно, що Байдену підготували, вони підготувалися дуже добре до цих дебатів. Байден по ключових пунктах говорив, говорив правильно, але його він в якісь моменти відключався. І відключався не раз. І це дуже справило дуже негативний, негативне враження на журналістів, на всіх, на всіх політологів. Бо ясно, що зараз ситуація в світі загострилася, і президент Сполучених Штатів повинен бути дуже активною людиною, яка, і роль якої в світовій політиці зараз є визначною. Я вважаю, що якщо поки американці не стукнуть кулаком по столу, е, ніяких мирних, мирного вирішення бути не може. Все є на стороні американців. Ну і трошки, звичайно, на стороні китайського президента, який теж може одним словом сказати Путіну «забирайся звідси», але це є, це є мало, мало ймовірно.
Звичайно, і зараз і великі статті в всіх американських газетах, і Нью-Йорк Таймс, Вашингтон Пост, що треба шукати заміну Байдену терміново, але виставляли, що робили опитування, хто може перемогти Трампа. І перемогти Трампа найбільші шанси мала Мішель Обама, звичайно. Хоча сам екс-президент Обама сказав, що моя дружина в президентську гонку включатися не буде.
Угу.
От навіть дуже цікава є ситуація з, як американці самі оцінюють і оцінюють ту всю ситуацію, наприклад, букмекерські контори. В них в американців є імовірність всього. І вони оцінюють, що як і буде. Дивіться, на то, що Трамп стане президентом, шістдесят один відсоток. То, що стане Камала Харріс президентом, двадцять відсотків. Що Байден дванадцять відсотків. І що Мішель Обама п'ять відсотків. Тобто ситуація вже, вже півроку така була, що були розмови, що потрібна заміна в команді, президентській команді демократів потрібна заміна. І, звичайно, найкращою заміною для них була би Мішель Обама, перша жінка, ще афроамериканка. Звичайно, це було би для них, це було для, для демократичної партії, де є виборці якраз в основному з цих сегментів суспільства, було би дуже, ну, не то щоб вигідно, а було би дуже успішним, успішною можливістю, я би так сказав. Але, але ніби це виглядає, якісь є інші президенти, їх претенденти, є двоє різних губернаторів, одна з них жінка, е, молодих і таких талановитих, які можуть, можуть робити, можуть робити цю роботу і бути добрими президентами двадцять першого століття. Але ситуація така є, що двоє ветеранів зараз виступають в даний момент, борються за, за пост президента найсильнішої держави світу. Там різні речі є, різні, різні підводні, підводні камені на Трампа, якісь суди весь час організовують. Недавно знову мусив дев'ять тисяч доларів його штрафували за щось. Знов витекли якісь, виявилися якісь плівки, що якась розмова, розмова Трампа з своїми радниками, де він обізвав Байдена старою купою, купою лайна, що, звичайно, показує рівень Трампа, але є як є, що ми можемо зробити.
Але це може йому і в плюс йти, така скандальність.
Вже в розмові йдуть, що, що ніби Трамп вже по телефону розмовляє з Путіним про те, як будуть, що будуть робити з Україною. Такі якісь сигнали є, хоча їм довіряти дуже важко, безумовно, дуже важко. То можуть бути, звичайно, і вкиди, і видумки, і, так мовити, російські якісь, якісь провокації, але, але не то, що все є можливо. Дуже дивно, бачите, Трамп гордиться чим? Що при ньому, коли він був президентом, жодної війни не було. Що він конфлікти якось, не то що силовим методом, а, так мовити, авторитетом притискав і не було ніяких, ніяких конфліктів. Він, він подібний до, до, до такого старого боса, який прийде і скаже: а ну розбігайтеся і давайте, і, і, і ви тут, ви там, все, закінчили, і, і, і щоб я про це більше не чув. Це дуже ймовірно. Бо в нього такий, такий рівень. Він, він в тому відношенні досить, ну, не сказати, простий, але він хоче показати, що він є рішуча, рішуча людина. Е, може бути непростий час, звичайно, з Трампом, але то, що демократи і Байден затягували, особливо ті, що були перед тим півроку, коли не, не давали зброю, коли якісь видумані претензії Україні виставляли, це не був дуже добрий період. І ми, ми мали втрати території за рахунок того. Так що не треба вважати, що Байден щось буде нам допомагати більш того, ніж він нам допомагав. Це не той випадок.